Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже просту та доступну страву. Це запечена картопля по селянськи зі сметанковим соусом. Картопля по цьому рецепту виходить дуже смачною та ароматною, а сметанковий соус повністю допоможе розкрити її смак. Погнали! І так, друзі, для сьогоднішньої страви нам потрібні такі продукти. А саме картопля, зелений кріп, чесничок, сметана, соняшникова олія, сіль, перець до смаку, коріандр, приправа дванадцять овочів, паприка. І так, для початку ми нарізаємо нашу картоплю на чотири частини. Добавляємо до неї олію, паприку, коріандр, приправу дванадцять овочів, сіль, перець до смаку. Все це перемішуємо та залишаємо маринуватись на п'ятнадцять хвилин. Деко для випічки змащую олією. Далі шкіркою вниз викладаємо нашу картоплю та відправляємо у розігріту духовку. Запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Поки запікається картопля, я приготую сметанний соус. До нашої сметани видавлюємо часник. У мене це буде чотири зубчики. Нарізаю кріп, добавляю. Сіль та перець додаю до смаку та добре перемішую.
Сметанний соус готовий. Картопля наша запеклась. Ось така вона красива та рум'яна. Запах в кухні стоїть чудовий. Далі подрібнений часник додаю до картоплі та подаю до столу. Ось, друзі, наша картопля по селянськи зі сметанковим соусом готова. Страва вийшла дуже ароматна, красива та смачна. А головне, готується швидко, друзі, та з доступних інгредієнтів. Тому, друзяки, я впевнено рекомендую даний рецепт. Готуйте зі мною. Всім па-па!